Ну, найяскравішим спогадом зі студентства це якби сам процес студентства. Тобто це і знайомство з друзями, сам навчально-тренувальний, викладацький процес. Це було в новинку. Для нас так само дуже цікаво було брати участь в навчально-тренувальних зборах, які проводились на Світязі. Тобто на той час це було дуже така цікава, яскрава подія, яка ще й досі залишилась в пам'яті. Безперечно, залишились враження від ПСМ, тому своєму тренеру Миколі Олексійовичу Білері можу <laughs> передати яскраві вітання. Він залишив в моєму серці згадку про цей вид спорту на дуже довго. І кожен викладач, це, ну, було дуже цікаво. Тобто сам процес навчання, це якась, ну, була магія своєрідна. Ну, в плані навчання можу сказати, що з першого по четвертий курс мінімум я був дуже відповідальним студентом, можливо, аж занадто. <laughs> Хоча, як кожен, були свої деталі, свої певні ситуації, з яких шукали рішення, але щодо відвідування пар, не знаю, я там себе особливо не можу хвалити, але похвалю, <laughs> куди діватися. Був я непоганим студентом, вчився досить успішно, закінчив так само з відзнакою, з дипломом червоним навчання. Вже на п'ятому курсі дався досвід, і тоді вже ми могли шукати певні якісь ситуації, де можна було трохи пари чи пропустити, чи це, але загалом навчанню віддавав дуже багато часу. Ну, наразі в нас створена група із моїх колишніх однокурсників. Ми постійно десь ведемо якісь контакти в Вайбері, переписуємося до війни, стабільно зустрічалися, брали якось, збиралися, шукали місця, обговорювали події, хто з ким стався. Зараз в цьому плані є пауза, але сподіваємось, що часи стануть кращі, і так само можна буде повернутися і десь обговорити якісь різні приємні питання. І є, звичайно, друзі, яких набув в університеті, з якими спілкуємося дуже часто і зустрічаємося зараз, звичайно, рідше, але продовжуємо тримати контакт. Це мої друзі із Луцька, Микола Верещук, і Олександр Струк, і Дмитро Катков, і Возняк Володимир. Ну, всіх не можу згадати, але це основа, з якими ми наразі досі зустрічаємось і тримаємо контакт.
Свою професійну діяльність я почав спочатку не з фахової діяльності, але те, що я набув в університеті, а саме фізична підготовленість, вона мені допомагала на початках. А коли я вже став працювати по спеціальності, виконував роботу інструктора-методиста в дитячо-юнацькій спортивній школі, в спортивне товариство «Спартак». Також я мав певний досить тривалий досвід роботи. Тому все, що отримав на парах, також і сам удосконалював свої знання, це пригодилося. І наразі можу сказати, що знання – це сила. Так, в порівнянні з часом, коли я закінчив, і те, що зараз бачу, відбулось на факультеті, то, звичайно, я бачу прогрес в плані розвитку як матеріально-технічної бази, наскільки, ну, пророблені ремонти, зроблено стадіон, який біля третього гуртожитка, стадіон імені Завадського, є напилені доріжки. Ну, в наш час ми трошки були в цьому плані більш обмежені, тому, згадаю, зараз для студентів є повноцінна змога реалізовувати свої якби і спортивні досягнення, так само набувати знань стосовно вибраної галузі знань. І також постійно на слуху, якби слідкую, є і в інтернеті, і в засобах масової інформації. Випускники нашого вузу, факультету теж постійно час від часу виявляються на якихось яскравих подіях, як наукових, так і спортивних. Тому оцінюю динаміку позитивно. Для ювілярів, в свою чергу, зичу безперестанного розвитку, ніколи не зупинятись на досягнутому. Бажаю визнання, щоб визнання це було і на всеукраїнському, і на всеєвропейському, та чого там зупинятися, на світовому рівні, щоб наш факультет, університет показував приклад для всіх, як потрібно працювати і як досягати результатів.